Дуже гаряче на фронті. Міноборони України та Зеленський підтвердили прорив окупантами лінію оборони Збройних сил України в Харківській області, де проводиться евакуація населення. Давайте далі розберемося, що там відбувається, де прорвався окупант, а також що про це кажуть військові та експерти. 10 травня о 4 ранку розпочалися активні бойові дії на півночі Харківської області в напрямку Харкова та Вовчанська. Як кажуть військові, ситуація передбачувана, тому зараз на цьому напрямку дуже складно, але обстановка контрольована. Російська армія намагається штурмувати малими тактичними групами позиції Збройних сил України, і найближчим часом очікується загострення основних резервів ворога. Поки що рано говорити про такий масштабний наступ росіян на Харків, адже від Вовчанська до обласного центру приблизно 70 кілометрів. Як повідомив командир відділення 24-ї окремої штурмової бригади, ворог вночі вдарив з артилерії по позиціях сил оборони в районі Вовчанська, а згодом на територію України намагалися зайти ворожі ДРГ. Його інформацію підтверджують і інші військові. Так, один із захисників розповів, що вночі Вовчанськ перебуває під масовим обстрілом, і сили оборони дійсно очікують масштабний наступ Російської Федерації. Через напружену ситуацію місцевих жителів навіть закликають евакуюватися або сидіти в бомбосховищах. Міноборони підтверджують факт штурму росіян на Харківщині. Місцеві пабліки із посиланням на бійців Збройних сил України повідомляють, що зараз активні бойові дії з російською піхотою йдуть в районі сіл Борисівка, Пильна, Красне, атакують на напрямках Гоптівки та Стрілеча. Загалом сьогодні російські штурми відбуваються групами піхоти без залучення колісної та гусеничної техніки, але за підтримки тактичної та армійської авіації, так кажуть українські військові. Відмічається дуже інтенсивна робота ворожих РЕБ та розвідувальних безпілотників. Але, як запевняють експерти, у ворога немає достатньо сил захопити Харків. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявив, що РФ зможе лише загострити ситуацію на кордоні, але не прорватися на Харків, підкреслюючи, що здатність захопити Харків у ворога наразі немає. Напередодні командир підрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України Константин Немічев заявляв, що окупанти можуть просунутися на кілька кілометрів вглиб нашої території, але навряд чи здатні зайти на 10 кілометрів. Загалом Харків має три лінії укріплення і вкомплектовану бригаду, щоб зупинити росіян. В Міноборони також запевнили, що для посилення оборони на цій ділянці фронту спрямовано резервні підрозділи. Збройні сили України продовжують стримувати наступ ворога.
Таким чином виходить наступна картина. Окупанти прориваються на кордоні Харківщині, але чи діє він за планом? Що він насправді задумав? Один із сценаріїв, який розглядають окупанти, за словами експерта, це ізоляція міста шляхом перерізання головної дороги на Київ. Іншим варіантом було б переміститися приблизно хоча б на 10 кілометрів ближче, таким чином поставивши східну околицю міста в зону дії артилерії та створивши, в свою чергу, буферну зону для захисту вже свого російського міста Белгорода, який, я вам нагадаю, наразі зазнає ударів українськими безпілотниками. Російські загарбники планують створити буферну зону поблизу міста Вовчанськ. Про це навіть повідомило видання РЕУЦ із посиланням на українське джерело. Раніше у Кремлі заявляли, що Росії потрібна буферна чи така санітарна зона на кордоні з Україною для того, щоб українці не могли завдавати ударів по російських об'єктах. Але, мабуть, в Кремлі забули, що наразі Україна має безпілотники, які здатні вражати цілі на відстані до 1500 кілометрів. От і уявіть собі, яка має бути <laughs> сіра зона. А також президент України Володимир Зеленський підтвердив інформацію про наступ російських військ на Харківському напрямку, де зараз він запевняє, що йдуть жорсткі бої. Він зазначив, що сили оборони змогли зупинити ворога артилерійським вогнем. Зеленський також зауважив, що росіяни можуть продовжувати підтягувати сили на цьому напрямку, але українське військове командування було готове до зустрічі з ними. Таким чином, російські загарбники спробували сьогодні прорвати лінію оборони Збройних сил України в Харківській області, що призвело до обстрілів міста Вовчанськ і евакуацію місцевого населення. Тож слідкуємо за подіями, щоб їх не пропускати. Підписуйся обов'язково на канал, тоді ви завжди будете в курсі свіжих та актуальних новин. В мене все. Дякую.